Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України сезону 2012-2013 років. Восьмий тур чемпіонату України, 2 вересня 2012 рік. У Донецьку на Донбас Арені Шахтар Донецьк перемав київське Динамо 3-1. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про цей неймовірний бій поговорити. Ну, давайте, друзі, про це ми поговоримо та по порядку. Друзі, давайте ми взагалі-то зі стартовими складами та розберемося спочатку. Шахтар Донецьк, Андрій П'ятов у воротах, Олександр Кучер, Даріо Срна, Разван Рац, Ярослав Ракицький, Генріх Мхітарян, Віліан, Фернандіньо, Ілсіньо, Тарас Степаненко, Луїс Адріано. Це стартовий склад донецького Шахтаря. Динамо Київ. Динамо Київ, Максим Коваль, Еберт Ульям Амансіу Бетао, Даніло Сілва, Євген Хачеріді, Тає Тайво, Андрій Ярмоленко, Ніко Кранчар, Денис Гармаш, Мігель Велозо, Олег Гусєв, Браун Ідеє. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. А що ж, друзі, зустрічалися дві неймовірні сильні команди. Шахтар Донецьк, Динамо Київ, одні з найкращих команд в Україні. І футбол був доволі таки рівний. Футбол був доволі таки рівний, і ось супершанс пригадується у донецького Шахтаря. Ну, Шахтар активніше розпочав. Був непоганий удар від Віліана. Ось більш Шахтар так на початку атакував. І справді небезпечні були дальні удари у футболістів донечан. Фернандіньо був непоганий шанс, щоб забити. Максим Коваль врятував свою команду. Тобто такий стартовий тиск від донечан, і справді, ось пригадується ще момент, коли Даріо Срна пробиває, Даріо Срна, Коваль! Рятує Максим Коваль свою команду. Супер шанс ще потім виникає у Генріха Мхітаряна, десь так на хвилині так 9. Дуже здорово, Шахтаря проходить атака, Адріано виходить на одну позицію, Адріано, скидка, простріл, Коваль йде на випередження, вибиває м'яч руками, але тут Генріх Мхітарян добиває м'яч майже в порожні ворота і просто не виходить удар Генріха Мхітаряна, Коваль забирає м'яч до рук. Ось, але в кінці кінців, друзі, Шахтар Донецьк все-таки заб'є. Подача, 19 хвилина матчу, дає свої результати кутовий.
Ось кутовий дав свої результати на 19-й хвилині матчу. Подача з кутового, не вдається нікому пробити, але м'яч в кінці кінців до Кучера, відлітає Кучер, так пробиває Кучер, вставляє ногу, удар в дальній кут, це гол! 1-0, Олександр Кучер. На 19-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває 1-0, Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. Кучер пробиває в самісінький дальній кут. Б'є Кучер точно в кут, точно в кут. Пробиває Кучер. 1-0, Шахтар Донецьк рахунок у матчі відкриває. Ось. Непогані були потім відповіді у київського Динамо. Пригадується удар дуже таки непоганий у футболіста київської команди. Дуже так здорово на дану позицію вийшов Мігель Велозо, якщо не помиляюся, але не вдалося йому забити. Ось. Ну, в будь-якому випадку кияни також дуже здорово виглядали, і справді. Ось Шахтар також мав свої шанси для того, щоб подвоїти перевагу. І справді, дуже хороша передача зробив Фернандіньо. Фернандіньо! 37 хвилина, Фернандіньо виводить на ударну позицію футболісти Шахтаря, але не вдається реалізувати. Ось просто, друзі, не вдається реалізувати свій шанс, да? Яка передача Фернандіньо, справді? Фернандіньо виводить там на ударну позицію, якщо я не помиляюся. Разван Арадзе, якщо я, звичайно, що не помиляюся. Дуже там здорово Разван підключився до атаки. Чесно слово, можу помилятися. Ось, але в будь-якому випадку і кияни також створювали свій шанс. І ось вона 45-та хвилина матчу. Київське Динамо. Команда дочекалася свого шанса. Дочекалися кияни свого шансу. Геніальна розрізаюча передача з центра поля. Ярмоленко, Андрій Ярмоленко перед штрафним майданчиком робить замах. Андрій Ярмоленко заходить на удар. Зміщується Ярмоленко, б'є гол! Гол! 1-1, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко забиває гол 1-1, і на цьому перша 45 хвилинка завершується. Рахунок у матчі рівний. До речі, друзі, Анатолій Абдула цей матч обслуговував, 53 423 глядача було на стадіоні. Другий тайм донеччина також активніше розпочинається. Пара небезпечних було атак, ударів по воротах і весь цей тиск забитим м'ячем. Відповідно, Шахтар забиває. Весь цей тиск Шахтаря призводить до забитого м'яча. 62 хвилина матчу. Кучер! І знову кутовий дає свої плоди. Подача. Кучер, удар головою. Гол!
Гол! 2-1! 2-1! Забиває гол Шахтар. Але кияни на цьому не здавалися, намагалася команда рахунок зрівняти. Пригадується хороший шанс у ідеї, якщо не помиляюся, коли він пробивав по воротах, але м'яч пролітає повз ворота. Але в кінці кінців Шахтар третій м'яч заб'є. В кінці та кінців вдасться і третій м'яч забити. Контратака. Адріано, Адріано, перед штрафним майданчиком. Луїс Адріано. Луїс Адріано. Зміщується удар. Гол! Луїс Адріано! Після передачі Генріха Мхітаряна. Переправляє м'яч в сітку воріт київського Динамо 3-1. Шахтар Донецьк забиває ще один м'яч. І на цьому матч завершиться. Шахтар в рівній битві, але Динамо Київ все-таки переграє. Що, друзі, до речі, брати статистику, то в принципі рівний був футбол. 13-12 це в нас удари по воротах, перевага у донецького Шахтаря. Ну і за ударами в площину, до речі, 9-4. Перевага Шахтаря. Володіння м'ячем 55-45. Да, є перевага Шахтаря, але невеличка. За кутовими 10-1. У цьому поділу Шахтар, напевно, переграє Динамо Київ, тому що і володіння більше було, і удари в площину, і кутові, тобто за усіма статистичними показниками не набагато, але все-таки Шахтар Донецьк Динамо Київ переграв тоді у Донецьку на Донбас Арені 2 вересня 2012 року. Ось неймовірний футбол, неймовірний Шахтар Донецьк, неймовірний Динамо Київ. І у цій битві саме донеччани перемагають. Саме донеччани перемагають. З рахунком 3-1. Друзі, що взагалі думаєте, цікаво ви з приводу цього неймовірного матча, який відбувався 2 вересня 2012 року в рамках 8-го туру чемпіонату України сезону 2012-2013 років? Шахтар Донецьк, Динамо Київ 3-1. Команда Мірчі Луческу команду Юрія Сьоміна перемагає. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте усі щасливі. Будьте щасливі, усім до побачення, бережіть найголовніше себе. Усім до нових зустрічей.